У Бродах організували благодійну ярмарку на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Нещодавно учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 у місті Броди організували благодійну ярмарку. Це був дуже особливий день для школярів та їх батьків. У коридорі школи було встановлено багато різноманітних столів, де учні пропонували солодощі, випічку, десерти, канапки та багато іншого. На ярмарку були представлені страви різного гатунку, а тому вибір був широким. Основна мета ярмарки полягала у зборі коштів для Збройних сил України. Учні були дуже старанні у тому, щоб зібрати якомога більше коштів, і для цього вони надали багато цікавих ідей та продуктів. На стендах були розміщені скриньки для пожертвувань, і багато людей підтримали ідею і внесли свій внесок. Гості ярмарки були дуже задоволені не тільки продуктами, а й атмосферою. Усі вони відчули дух співпраці та підтримки, який витісняє все, що негативне. Учні СЗОШ номер 2 у Бродах показали, що молодь може бути активним учасником у благодійних справах. Їхня ініціатива дала позитивний приклад для інших шкіл та молоді, які можуть також внести свій внесок у підтримку Збройних сил України та інших благодійних організацій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.